Приблизительно где-то в 17:50 первая партия начала перелазить там. Они подогнали машину с той стороны, и 4 человека перепрыгнуло. С этой стороны, с этой стороны. Они также сделали. Поломали решетку и тоже начали перебрасываться сюда. И в сути, ну где-то человек 20 образовалось за минут 15 их здесь. Они перекрыли входы-выходы, да, перекрыли входы-выходы и начали спускаться сюда и подниматься сюда.
А хто це були?
Вот. Спецподразделение, там написано просто милиция. А что это за спецподразделение?
А які
Они не предоставляли ни удостоверения, ничего. Они начали просто разбой. Начали, побежали по кабинетам, положили людей на пол, начали забирать оргтехнику.
Ще все розкажете, бо ви не спішите.
Вот. Да. Оттуда.
Часть.
Часть.
Одна частина.
Они забежали с двух сторон, и одни зашли через дверь.
На YouTube-каналі, назву якого людина зараз не може відновити, тому що, ну, комп'ютер.
Запрошення від президента Януковича на круглий стіл, який обіцяють провести завтра. Це запрошення ми отримали, ви бачите, от через цей паркан, який бійці спецназу Міністерства внутрішніх справ зрізали і вірвались на територію, де розташований офіс партії «Батьківщини» і багатьох народних депутатів фракції нашої партії. Були незаконно проведені обшуки, а я би сказав, просто були, знаєте, такі гопніки, це, мабуть, занадто слабо, просто пограбування відбулося нашої партії. Вони не встигли знищити камери відеоспостереження, тому що дуже поспішали. Наші депутати, ви знаєте, були на Майдані. Весь актив партії, більшість була на Майдані, де була облога тих самих внутрішніх військ або Беркута. І в офісі у нас було дуже мало людей. В той же час, що стосується працівників охорони, що стосується деяких програмістів, які були в Сєвєрній, яку ми з вами зможемо подивитись, Просто була застосована сила. Їх поставили біля стінки, в обличчя направили автоматичну зброю, заборонили телефонувати, подавати якісь сигнали тощо. Двері вони вскривали в нашій партії кувалдами, ламаючи, не запрошуючи навіть технічний персонал для того, щоб він міг відкрити якісь <clears throat> кімнати або що. Чому вони не запрошували? Тому що у них не було жодних підстав для атаки і пограбування нашого офісу. У них була формальна підстава обшук робити в газеті «Вечірні вісті», яка знаходиться за іншою адресою в 19 номері. Що стосується Туровської 13, Туровської 15, жодних у них підстав для обшуків, для затримки когось, для виїмки документації або обладнання не було. Саме тому я кажу, що це було пограбування, тому що не було ні понятих, не складались жодні акти. Вибивши кувалдами в першу чергу двері в серверну, вони із'яли, а верніше вкрали всі сервера, все технічне обладнання, яке у нас там знаходилось. Це стосується не тільки серверів, де зберігалася електронна пошта, це стосується зв'язку, технічного зв'язку, який ми забезпечили, і у нас був спецзв'язок з нашими регіональними партійними структурами. На серверах була партійна база, інформаційна база, поштова база, тобто весь масив, який, ну, партія, яка багато років працює в таких масштабах, як «Батьківщина», ви розумієте, який обсяг інформації там на серверах зберігався. Вони не запрошували, зрозуміло, ні понятих, не складали ніякі акти. Ламали двері, виривали сервера прямо з дротом, який йшов до енергопостачання. І, як справжні грабіжники, терміново викидали все за межі партійного офісу і вивозили своїм спецтранспортом. Ми вам передамо матеріали відеоспостереження, де ви побачите, як вони запригують через забор. Ви побачите, як бійці спецпідрозділу вибивають кувалдами двері в нашому партійному офісі. Ви побачите зараз, що залишилось від серверної партії. Та сама їхньої атаки була серверна партія і база інформаційна, яка там зберігалась. В той же час я хочу сказати, що ми не тільки втратили величезний масив інформації, ми не тільки втратили технічне, достатньо коштовне обладнання, ми не тільки втратили зв'язок як внутрі офісу, так і з регіонами, але ми, знаючи Їхню кримінальну натуру, їхнє кримінальне нутро. Ми розуміємо, що на ці сервера можна вносити тепер будь-яку інформацію, як вони свого часу фальшували листи від Юлії Тимошенко, як вони фальшували електронну почту там або Сергія Власенка, або Григорія Немирі. Так само вони зараз можуть фальшувати і вкидувати туди будь-яку інформацію, і потім розповідати якісь чергові байки. В той же час я хочу ще раз підкреслити, був злочинний напад на партію, без жодних юридичних підстав, без жодної юридичної аргументації або юридичного супроводу. Тобто це звичайний злочинний випад проти партії, це пограбування нашого офісу, це фактично розв'язання терористичної діяльності влади, Міністерства внутрішніх справ проти громадян і в даному випадку проти членів нашої партії, проти партії в цілому. Ми бачимо з вами, що у нас є реальна загроза тероризму від влади, і це реальна небезпека для багатьох громадян. Для того, щоб зберегти владу, вони не зупиняться ні перед чим. Вони все вже робили, грабували, травили, били. Їм залишилось тільки одне – стріляти. Але ми готові. Ми підемо, пройдемо свій шлях до кінця. І провокаціями вони нас не зупинять. Дякую.
Олександр, які ваші подальші дії?
Питання. Зараз все задокументовано. Ми привели навіть сюди працівників міліції, які з здивуванням ходили, дивились, не маючи як прокоментувати це. Да? Вони щось там фотографували, щось робили. Безумовно, ми складемо акти, безумовно, ми передамо це прокуратурі. А ви ж розумієте, що це одне кримінальне угрупування. Що прокуратура, що МВС. І, на великий жаль, сьогодні вся країна є заручником цього кримінального угрупування. Це є колосальна проблема, це є колосальна небезпека. Тому шлях тільки один. Саме Майдан повинен вистояти і Майдан повинен перемогти. Тільки тоді у нас є шанси, що таке не буде відбуватись не тільки в партійних офісах, але ж і в оселі будь-якого громадянина, що стало традицією, формою їхньої діяльності, що це не буде в офісах бізнесменів, що, вибачте, із домівок не будуть забирати вночі людей і кидати їх за грати. Тобто нам треба припинити цей державний терор, нам треба відсторонити цю злочинну владу. А, безумовно, ці злочини ми продемонструємо і відеоматеріали, ми передамо і міжнародним організаціям, і в посольство. Безумовно, ми це передамо в прокуратуру, але ж тільки після зміни цієї влади відбудеться кримінальний процес і проти тих, хто бив людей на Майдані, і проти тих, хто робив провокації, і проти тих, хто грабував офіси, грабував людей, грабував бізнесменів тощо. За все прийде час, вони будуть відповідати.
Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Я не все буду, я не буду по всім водити, тому що там, де у нас нема таємниць, і у нас багато дверей не зачиняються. А серверна, в зв'язку з тим, що там зберігається величезний обсяг інформації, вона була зачинена, і саме тому вони її ламали. Крім серверної, вони проходили по офісним приміщенням народних депутатів, по офісним приміщенням працівників партії. І що вони забирали? Тому що актів ніяких нема, ми навіть зараз не знаємо. Безумовно, наші фахівці будуть складати акти, будуть перевіряти, що вкрали у партії, для того, щоб, безумовно, хоч розуміти, яку втрату ми сьогодні отримали від цієї провокації. Будь ласка.
Де ми зараз? Ми з Олександром Турчиновим ще раз, да?
Я ще раз хочу сказати, це приміщення, комплекс приміщень. Ці два приміщення мають адресу Турівська, 13, приміщення за вашою спиною Турівська, 15. Тобто, ще раз хочу нагадати і підкреслити, що жодних ордерів, навіть фальшивих, ну, проти «Вечірніх вістей», яку вони знищили фактично газету, вони також, і у них там забрали сервера тощо. У них хоч була фальшива там судова справа, судове рішення, що обшукати в газеті, там хтось там шукає якийсь сервер, який у когось пропав. І вони там шукали якийсь пропавший сервер. Вимили все. Але там хоч була фальшива справа. Знаєте, ну, знайшли час та зробили справу, сфальшували там. А тут не було ніяких справ. Ні жодних підстав перебування в офісі партії «Батьківщина», в офісах народних депутатів не було. В той же час вони виламали двері.
Давайте снимем, как он проходит. Ну что вы ломитесь все как стадом, блин.
Да.
Ну что же вы, блин, делаете? Не ни хера вообще. Идем. Стоять.
Идем, Андрей.
Всі слухаємось Володимира.
Серверна і офіс, де працювали наші програмісти.
Як його називають
Олександр Андрійович, а можна оператор зайде наперед?
Ось, власне, вже тут можна робити ціни. І зараз далі йде на вимогу Олександра Турчинова.
То кабінети були програмістів.
Звідки?
Да. А от безпосередньо серверна. Ви бачите, да, що повністю зламано.
Дуже мало місця.
Да. Я не знаю, навіщо вони все ламали, може вони якісь тут гроші шукали або щось інше. І тут все. В зв'язку з тим, що вони зламали весь енергопостачання, у нас тут нема світла. Але можете подивитися, да, от зайдіть і енергетичні шкафи, подивіться, що там залишилось. Жодного технічного приладу практично там не було. Вони все і познімали. Хтось ще акцентувати?
Флешка.
Ну, все заберу.
Це все, що від серверної залишилось, ви бачите, да? Що там, ну, ви, мабуть, уявляєте собі, як виглядає серверна. Тобто, от, бачите, тут всі шкафи були наповнені обладнанням.
Алло, да, на месте.
Всі шафи були наповнені обладнанням, підключеним, скомутованим, яке функціонувало, яке забезпечувало всю діяльність, інформаційну діяльність.
Алло.
Причому вони дуже боялися, що депутати повернуться з Майдану.
Сильно сопротивлялся, они не справились, ножи, да, не смогли приехали, приехали сразу все
У нас був депутат в той час, Павло Петренко, який пробував йти в свій кабінет, але ж на нього направили автомат і сказали, що будуть стріляти, коли направиться до себе.
физически ударили. Мы совсем не знаем, как мы поставили, да? Ну как, совсем.
І вони десь все це знищили, вирвали і викинули протягом півгодини. Весь цей безлад, оцей штурм і грабунок це відбувався от протягом швидкого часу.
Просто подивіться, що вони зберегли.
І вони, як справжні злодії, напали, скупили, не залишивши навіть, я не знаю, телефону, да, куди телефонувати.
Я не знімайте. Я Так у них, понимаешь, еще походили, там вынимали
А ми не знаємо, вони ж не представилися. Там була охорона, охорону поставили до стінки.
Вони повибивали всі камери відеоспостереження, думаючи, що воно не буде все одно буде.
Вони не представлялися, вони не показували посвідчення, вони не називали свої прізвища. Тому що, ну, вибачте, а що їм тут робити? У них не було ніяких підстав перебувати на Турівській 13 або Турівській 15.
Сергій Володимирович, а можна потім ваш короткий коментар з юридичної точки зору? Да? Добре?
І саме тому вони діяли як справжні злочинці.
Домовились.
Людей, ну, добре, що не розстріляли. Але ж поставили до стінки автоматичною зброєю. І фактично в цей час грабували. Пограбували,
Автоматична зброя, що я автомат.
жодного документу, жодної там телефонної адреси,
Автомат.
Да?
хоча б прізвище назвали до кого звертатися.
І пістолет, ну, ТТ модернізований, так, ножа.
Бігли, як і прибігли. Через забори, вони проламали там прохід і
Ні, там ж Льоша Компанійщик розказував, що вони його по голові повалили на підлогу.
коли приїхав я, мої колеги, ми все це побачили і побачили людей, а у нас це молоді хлопці,
І він на підлозі лежав півгодини, а потім казав, повзи в коридор. Він ще в коридорі полежав, а потім його підняли і посадили на стілець.
Не wcześniej
Тобто вони реально, типу, людей, які не обличчям засняли, це не так інтелігентно, що виглядає.
які просто, ну, були в шоці від того, що відбулося.
Ja napisała SMS-a, przychodźcie na press-konferencję.
Тоді воно там не знаю.
Всі сервера вкрали, всі сервера вкрали,
Ні, це не вилучили, це вкрали. Вкрали.
Przyjeżdżam tutaj, mówić
вкрали все
Да, і вони
moim zdaniem,
технічне обладнання, обладнання зв'язку тут у нас було.
Tak, tak.
Обладнання захисту, тому що постійно йшли DOS-атаки, які організовувались владою.
Przyjechałam
І я вам страхувати за нього не встигли, тільки привезли для того, щоб експериментально працювати, як воно працює. Захистили від DOS-атак, але ж не захистили від злочинців, розумієте?
Хорошо. Та ну я знаю. А що Матвій?
Да, привет. Я тоже одну, да,
Да, Леха, забери, пожалуйста, все, не можно давать.
Комп'ютери знімали, флешки знімали.
Зразу переписуємо. І віддайте, будь ласка, на плюси, плюсам теж треба буде знімати.
Сейчас, давай.
Наталко Петрівна, ти почула?
Я зараз переписую.
Дякую.
Я зараз.
Что, если есть?
Ви почекайте, да, просто так.
Ще тут не все зняли. Ми ще тут не все зняли.
Хай знімуть, є бажання.
5 хвилин.
Вони, бачите, там двері також проламали і там
Будемо далі ще там щось знімати, да?
Ні.
Хто був, хто бачив, да, як їх клали?
Очевидці, так?
Да, зараз. Хто був?
Ну, тут я бачу чоловік 10.
Ні, на вулиці було більше.
Чоловік 50, вони ж з того боку, вони ж всі входи, вони ж заблокували всі входи і виходи.
Саша, їх гораздо більше.
Причому там передадуть фотокартку і зняв наш юрист, керівник юридичного департаменту, народний депутат Павло Петренко, де вони з автоматами стоять на фоні Турівська 13. Ну, тобто, ну, вже переплутати не можна. Знаєте, скажуть, ну, там помилились адресу, ну, десь поруч, да, зайшли не туди. Да, заблукали. Але ж вони заблокували всі входи і виходи з офісу. Ніхто не міг потрапити, ніхто не міг вийти відселя. І ми надто пізно навіть інформацію отримали, тому що вони поклали людей практично на пол і не давали їм користуватись ні зв'язком, нічим.
Даже разговаривать между собой запрещали.
А зараз камери подійдуть, скажуть, що просто взяли, поклали, да, в офісі, коли відбувся напад. Давайте вже буквально хвилину. Да.
Та всі готові, ну все, розповідай, що.
Да. Це Олексій, який якраз, коли відбувся напад, працював в офісі.
Будь ласка.
Услышали крики на улице, выглянули, бегают по улице в масках, в шлемах, с автоматами, с пистолетами, в форме. Сзади милиция написано. Потом начали ломать двери, ворвались, положили на землю, сказали молчать, не звонить, не разговаривать. Ползи в коридор. Продержали так где-то с полчаса. Ну, потом на рабочие места посадили, еще полчаса продержали и убежали по команде.
Представтесь, будь ласка.
Алексей
Прошу.
Коваленко.
А посада?
Програміст.
Программист.
Ви коли-небудь в житті відчували чи бачили щось подібне?
Ну, только в фильмах. В боевиках.
А чекали такого?
Ні.
Оскільки ви працюєте в структурі опозиційній?
Ну, я в мирній партії не чекав я.
Про що думали ці півгодини, потім ще півгодини, коли вас тримали?
Що вони негідники. Не можна так робити з людьми.
Ну, зброю вони тримали на вас?
Та-та.
Да, они были полностью, чуть что сразу хватали за пистолет.
Або автоматична зброя.
Прям
А яка зброя була?
и автоматы, и пистолеты были, все.
Що вони телефони позбирали чи просто заборонили?
Смотрели, чтоб не двигался.
А як вони ідентифікували себе? Хто вони?
Ніяк нічого не сказали, мовчки, не представились.
Хто взагалі хто це був?
Вообще, взагалі нічого не сказали.
Альфа, Совр, Барс.
Нічого не сказали. Лежать, не рухатись, не розмовляти.
В масках.
В масках там нічого.
Так це були шлеми чи маски просто?
И шлемы, и маски, и люди были, ходили в чепчиках без, вообще в штатском. Поэтому,
А були ще й в штатському, да?
да.
А як справа закінчилася це?
По команде убежали.
По чиїй?
Откуда я знаю, по чьей команде?
Я не
Загалом це все тривало скільки десь?
Ну, до часу.
До години.
До години. Ну, як я ж лежав лицом в землю, що я ще рахував.
Леш, ты скажи, было слышно, сказали, депутатов не пускать, держите, сейчас все будем отходить.
Було?
По рации.
Ну, було таке, да.
Яке?
Ну, так.
Розкажи.
Повторіть.
Скажи, скажи, повтори, да.
Трима, ну, не пускать, держите депутатов, не пускайте. Вот так и.
Сколько их там, столько-то.
Да, постоянно по рации проверяли периметр, чтобы не собирались люди, сконтролировали количество зевак на улице, которые заметили, что что-то происходит.
По рації.
До цього було є щось ви відчували чи нічого?
Та як я можу відчувати? Я працівник, я ж даже на улицу не
Якісь заходи фізичної дії застосовували по відношенню до тебе? Ну, пару раз.
Да, потому что не сразу они ворвались, не сразу понял, что надо лицом на землю лечь. Согнулся и получил удар по шее. Ну, после этого уже оказался на земле.
Добре, друзі.
Спасибо.
Я вибачаюсь, а які наслідки цього всього?
Представтесь, будь ласка.
Знищена вся база комп'ютерна.
Ви як спеціаліст.
Ну, нема серверів, ні інтернету, нічого не працює.
Ні бази, нічого.
Мгм.
Представтесь, будь ласка.
Олексій.
Що ви бачите?
З юридичної точки зору це є повне свавілля, бандитизм, це не має ніякого відношення до жодних справ. Я можу ще раз повторити про те, що навіть сфальшована ухвала стосувалася взагалі приміщень, які знаходяться за іншою адресою, що є очевидним, це взагалі інша будівля, яка не має ніякого відношення до тих приміщень, в які вони вривалися. Вони вривалися отут через паркан, що теж очевидно було. Я це бачив, до речі, на власні очі, бо вікна мого кабінету виходять прямо сюди. І всі приміщення Турівська 13, Турівська 15 були заблоковані, ми були позбавлені можливості вийти. Людей було дуже багато. Лише людей в штатському було, ну, 15-20, це точно. І інші люди у формі, які знов-таки без будь-якої ідентифікації. І це було зроблено хвилин за 40-45. Тобто абсолютно очевидно, що в законний спосіб це зробити було не можна, тому що згідно з законом, ну, по-перше, треба заздалегідь попередити адміністрацію підприємства, на якому ти хочеш проводити дії, вилучати щось, запропонувати їм це, видати тобі. В будь-якому випадку це треба задокументувати, цього вочевидь зроблено не було. Що завтра на цих серверах з'явиться, ну я не знаю. Я особисто бачив свою сфальшовану, нібито мою, але сфальшовану електронну пошту. Я не знаю, що вони напхають завтра на ті сервери. І
Наскільки я знаю, то в сусідньому будинку, куди вони хотіли проникнути, там проводилася виїмка теж серверів і опитування певних громадян. І за певною командою вони знялися і пішли геть. Що це означає?
вони всі, дивіться, моє глибоке переконання полягає в тому, що їх цікавили лише сервери партії «Батьківщина», все інше це була димова завіса. Але я ще раз підкреслю, навіть сфальшованих документів по адресі Турівська 13, Турівська 15 не було жодних. Тому все це абсолютно незаконно, абсолютно свавільно. Це не піддається логіці і здоровому глузду.
Ви, скажімо, там психологічних моментів, офіційні дії, які ваші будуть?
Ну, незважаючи на те, що ми розуміємо, що, як сказав Олександр Турчинов, що це все одне злочинне угруповання, і прокуратура, і МВС, і СБУ, і Беркут, і так далі. Але, ну, звичайно ж, наскільки мені відомо, ми про це дізналися вже пізніше, що були в тому числі були вкрадені особисті речі народних депутатів. Тут є кабінети народних депутатів, без будь-яких попереджень туди вривалися люди, забирали комп'ютери, які належать народним депутатам і так далі, особисті речі. Звичайно, що до цього буде заява про злочин, ця заява вже була, слідчо-оперативна група тут працювала.
Звичайно, ми розуміємо, що так само, як вони не реагують на побиття студентів, не арештували жодного беркутівця, так само вони, звичайно, не заведуть кримінальну справу проти тих людей, які сюди вривалися. Але в будь-якому випадку ми офіційно проінформуємо спостерігачів міжнародних, представників іноземних посольств, щоб вони розуміли, з ким вони пропонують нам проводити переговори. Що це бандити, це не є те, що відбувалося, це звичайний бандитизм. Це не є правоохоронці, це є бандити у формі, в цивільному, але це бандити, це люди, які не поважають закон, які не знають, що таке закон, які діють всупереч закону і так далі. А те, що все відбувалося по команді, це абсолютно очевидно. Периметр був заблокований повністю співробітниками Беркуту. Як кажуть очевидці, віддавалися команди по раціях, не пускати депутатів. Я особисто спілкувався і з Андрієм Пишним, і з Павлом Петренком. Вони робили спробу зайти, при тому, що і Андрій Пишний, і Павло Петренко є заступниками голови партії «Батьківщина», вони хотіли потрапити на територію власного офісу. У Павла Петренка є фотокартки, як Беркут блокує Турівську 13 і стоїть під табличкою з номером, а вони розказують, що вони приїхали на Турівську 19. Тобто це все, ну, це вже все навіть, знаєте, вони навіть не трудяться навіть створити якусь ілюзію. Якщо іще рік назад вони створювали ілюзії, зараз вони плювали на все і не створюють ніякої ілюзії. Вони просто нагло ідуть, нагло щось роблять, нагло фальшують, а потім це видають за щось.
Дуже дякую вам.
Прошу.